Доброго ранку малятам, хлопчикам та дівчатам. Ви швиденько прокидайтесь, на музичне заняття збирайтесь. Світить сонце у віконце, посміхається на сонце і запрошує маляток танок веселий станцювати. А малята швидко встали, вишиванки повдягали, стали швидко у рядок, танцюють весело танок.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове поличко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове поличко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Я сонечко в небі, я світ і тепло. Мене ви покликали, ось я й прийшло. Я дарую всім тепло, щоб навколо все жило. Квіти, трави, бджілки в лузі. Будьте й ви щасливі, друзі.
Як ви гарно танцювали, сонечко вас розважало, а веселі малюки танцювали залюбки. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, малята, до нових зустрічей!